Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар за двадцять дев'яте грудня. Христос посеред нас. Християн на ім'я Феофанія, Аркадій, Ілля, Володимир, Павло, Феодосій, Олександр, Макарій та Петро вітаємо із Днем Ангела. Нехай святі, чиї імена ви носите, стануть для вас добрим прикладом життя в правді Божій, а у важку годину допоможуть своєю молитвою встояти проти усіх спокус лукавого. В посланні до Филип'ян святий апостол Павло промовляє: «Згідно з моїм ревним очікуванням і надією, що я не буду ні в чому посоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений в тілі моїм, чи то життям моїм, чи то смертю. Бо для мене життя – Христос, а смерть – надбання». Триває Різдвяний піст, завершується старий рік. Перед тим, як переступити часовий поріг нового року, Православна Церква пропонує нам приклад для наслідування не лише в майбутньому році, але й в усьому подальшому житті. Приклад святості. двадцять дев'ятого грудня ми вшановуємо пам'ять нашого земляка, священномученика Аркадія, єпископа Лубенського, вікарія Полтавської єпархії, що загинув від ен ка ве есівської кулі цього дня в трагічному тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на сумнозвісному Бутовському полігоні. Іноді я запитую себе, як можна було таких людей, як владика Аркадій, називати ворогами народу, адже він усього себе, увесь свій статок, одяг, майно та таланти без залишку віддавав оточуючому його народу. Лишилися спогади про те, як люди, що шанували владику, подарували йому шубу, але вдягнув він її всього лише двічі, після чого обновка безслідно зникла. І лише згодом з'ясувалося, що він зустрів бідну вдову з двома хворими дітьми, якій, не вагаючись ані хвилини, віддав цей подарунок. Коли ж одного дня він зашив поли своєї ряси, з'ясувалося, що це було зроблено після того, як верхній одяг було віддано якомусь жебракові. Дитинство цього новомученика пройшло на Волині в родині священника Йосипа Остальського. Після завершення духовної освіти та висвячення на священника отцем Аркадієм у Житомирі було створено благодійне братство, члени якого самовіддано допомагали хворим та нужденним. Сам священник Аркадій був для своєї пастви зразком повної жертовності. Він не вважав нічого своїм та віддавав нужденним усе, навіть саме необхідне. Був випадок, коли з Житомиру отець Аркадій вирушив пішки у чоботях, а дійшов до Києва в стареньких постолах, бо дорогою зустрів жебрака, з яким, не вагаючись, обмінявся взуттям. Така любов до ближнього завжди гуртувала навколо нього велику кількість людей. Після того, як владу в Україні захопили більшовики, отця Аркадія неодноразово намагалися заарештувати. В цей час він прийняв чернечий постриг та був висвячений на єпископа. Навіть у Соловецькому концтаборі владика Аркадій ділився останнім із такими ж, як він, мучениками за віру. Після багатьох років страждань земний мученицький шлях єпископа Аркадія скінчився зимовим днем тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, і життя його, сповнене справ милосердя, і сповідницька смерть за Христа переконливо засвідчили його святість.
Шановна радіогромадо, триває збір коштів на порятунок Толіка Головатого, хворого на лейкоз. Сьогодні саме він наш ближній. Тому для кожного, хто в змозі підтримати його на шляху до одужання, телефон його мами нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Повторюю, нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай Господь поблагословить благодаттю кожне небайдуже серце. Ми подорожували сторінками православного календаря за двадцять дев'яте грудня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Прямуючи дорогу Різдвяного посту, пам'ятаємо слова преподобного Серафима Саровського. Істинний піст полягає не в одному виснажуванні плоті, але й в тому, щоб тією частиною хліба, яку б ти сам хотів би з'їсти, поділитися з нужденним. Христос посеред нас.